Так, слава Ісусу Христу! Я Дмитро, хочу вас запитати, чи Росія буде покарана за свої злочини проти України? Таке запитання, скажеш так, то і так понятно, скажеш ні, спитаюся, чому. Дивіться, яка справа. Питання добре, але я би хотів, щоб на цьому запитанні навчити вас правильно задавати запитання і правильно розуміти відповіді. Росія і Україна – це не дві війни, так? Росія має там населення, тільки вони там мають, ну, сто мільйонів, скажімо так. І Україна має там, скільки там, враховуючи, що всі повиїжджали, пороз'їжджалися, ну, скільки там, тридцять, ну, неважно. І має цих людей багато. І не можна казати, що Росія – це щось якесь одно ціле, так? І Україна, що таке одно ціле? Ні. Багато людей із України будуть покарані за війну між Росією і Україною. Багато українців буде покарано. І ба... А росіяни своє получать, так, як держава, так, вони своє получать. Поступаючи в такий агресивний спосіб, ясне діло, що світ це засудив, і, і в будь-якому варіанті всі, розумієте, бо, як, як то кажуть, не всі винуваті, але відповідати будуть всі. Відповідати будуть всі. Але не хочу це ідеалізувати, тому кажу, і будуть багато з росіян, багато будуть оправдані перед Богом за свою працю, за свої старання, за свою активність. Ну, наприклад, як ці хлопці з ер де ка, так? Росіяни, які мають російське громадянство, не російське громадянство, а які себе ідентифікують як русські. Вони одні є, і які мають українське громадянство, але вони є росіяни. Є і ті, які мали російське громадянство, яких взяли в полон, і вони потім кажуть, ні, ми хочемо воювати е, за, ми хочемо воювати за вільну Росію, хочемо воювати з тиранією, ми будемо воювати на стороні України. І тому кажу, що багато і росіян буде оправданих, тому не треба так узагальнювати, знаєте, що от, якщо українець, то добре, якщо росіянин, то поганий. Так ні. Є й там добрі і погані, є й тут добрі і погані. Хватає. Але коли йде, ми говоримо про війну, то той, хто її почав, може і не винуватий, є багато, та не то, що пів Росії, там дев'яносто відсотків людей якби <laughs> і не, і не винні в тому, так? Немає їх за що покарати. Але відповідати будуть всі. Відповідати будуть всі. Хоча, як добре розібратися, суспільство завжди несе відповідальність за рішення своєї влади. Бо якщо суспільство мовчить, а влада чудить, то не забувайте, що в будь-якому варіанті відповідальність буде на всіх. На всіх. Бо тому що владу ми вибираємо, влада повинна робити те, що повинна приносити користь державі, зручність для народу, захист і безпеку для народу. От і все. І якщо влада чудить, то народ в будь-якому варіанті буде нести відповідальність. Простий приклад, ось вам Росія. Так що покарані будуть, доню моя. Ні, тут Дмитро, та, друже, будуть, будуть покарані. Росія як держава буде нести покарання. І наслідки цієї війни їм ще будуть гикатися дуже довго. Але дуже багато і серед наших українців будуть покарані, покарані Богом, покарані справедливістю, покарані правосуддям. І без цього нікуди.